Колеги, доброго вечора. Всіх вітаємо на нашій першій зустрічі нашого нового проекту Time to Plant. Раді, що ви знайшли час в цей вечір, в п'ятницю, до нас доєднатися і дізнатися більше про наші плани і про все, що ми можемо з вами разом робити. Тож, я рада всіх вітати і трошки да, розповім. Наш такий, да, цей новий проект Time to Plant – це об'єднання небайдужих фахівців з агрогалузі, які хочуть, да, прагнуть розвитку нашого агросектору. І ми будемо намагатися піднімати такі, да, самі важливі і цікаві теми для розвитку нашої галузі. Просимо вас, щоб ви були максимально активні, підключалися і не тільки ставили ваші питання, але і да, розповідали, да, включалися якісь моменти з ваших господарств, з ваших таких ситуацій, і труднощі, і складнощі, і вдалі моменти, щоб ми разом рухали, рухалися і рухали наш сектор до розвитку. Я рада представити з нами і сьогодні, і завжди будуть Зіновія Михайлівна Єлінська. Зіновія Михайлівна, вітаю вас. І Ірина Кобринець.
Доброго вечора.
Доброго вечора. І Ірина Кобринець. Ірино, вітаю.
Добрий вечір.
Друзі, я чую, що я трошки щось фоню, да?
Угу.
Угу, я да, чую, що я трошки фоню. Давайте тоді я буду скоренько передавати слово вам, Ірино, або вам, пані Зіновія, і будемо вже трошки, да, допомагати нашим учасникам розбиратися в таких самих гарячих моментах, що у нас сьогодні є на, да, з робот, що на полях, що ми маємо не упустити. Ну що, Ірино, тоді давайте почнемо з вас.
Давайте. Тим більше, що зараз якраз такі дні, е, ніби гарячі, але вони холодні. І це якраз напружує зараз всіх, хто має справу з ягодами, і дійсно наводить е, на всіх трошки паніку, тому що е, в нас знову ж таки нестандартна весна. Е, я колись в свій час вже пережила одну таку весну, коли буквально з третього березня почалася весна, і вона вже не закінчилася. Тобто не було такої великої перерви, не було ніяких таких великих стресів, це була нормальна весна. Але е, я так практикую вже агровиробництво е, дев'ятнадцять років, буквально цією весною виповнилося. І це було тільки один раз. І я казала, що такого більш, напевно, не буде, тому що у нас клімат міняється до такого більш континентального, у нас холодні весни. Але цього року ми мали дійсно ранню весну. У нас все почалося швидко, з березня місяця тепло, і кожен раз тепліше, і вегетація пішла. І реально ягідні культури вже почали вегетувати.
І тут не, не було потреби стримувати, тому що якщо дивитися довгострокові прогнози, то в нас, в принципі, нічого такого, якогось такого надзвичайно холодного не передбачалося. Але ж де ж в нас без сюрпризів? У нас все одно мусять бути погодні сюрпризи, і квітень – це такий місяць, який їх влаштовує нам найчастіше. І от тепер маємо зараз такий період, коли вже, припустимо, суниця в нас вся в бутонах, якщо ми говоримо про відкритий ґрунт, то вона вже готова цвісти, а ранні сорти вже і позацвітали. Е, якщо малина, то там літня малина, припустимо, теж вже має бутони. І в нас зараз досить холодний період. Е, це е, нічні температури в різних регіонах від е, там плюс двох-трьох градусів і до мінус одного-двох градуса, і це може бути критично, це і є критично для ягідних культур. Тому зараз найактуальніший момент – це захист від оцих всіх заморозків, від цих стресів, від цих понижень температур. Все це супроводжується дощовою погодою, і мене навіть запитують виробники, чи таке буває, що от у нас дощ і чи може бути заморозок, чи нам вже тоді не остерігатися. На жаль, буває. Це буває рідко, але все ж таки, е, як правило, е, після дощу буває таке, у мене теж було таке кілька разів, коли вияснилося небо, на ніч був е, заморозок. І, як правило, цей заморозок триває дуже довго, триває не годину-дві, а триває чотири, п'ять, шість годин. Тому не орієнтуйтеся на погоду, якщо в нас дощі, це нічого не означає, це все одно заморозок може бути, і ми зараз спостерігаємо такі досить сильні холоди. Тому для ягідних культур зверніть увагу на антистресанти, вони потрібні для того, щоб нам правильно підготувати рослинки до цього стресу і правильно їх з цього стресу вивести. Це допомагає, реально допомагає. Якщо є можливість вкрити ділянки агроволокном, це, припустимо, суниця, це варто зробити. Тоді ви спите спокійно і знаєте, що у вас на дев'яносто п'ять відсотків у вас все одно буде все захищено і нічого не станеться. Е, трошечки два слова ще скажу стосовно сезону. Е, взагалі, е, дуже вдалий рік, як на мене, для е, закритого ґрунту, тому що було достатньо світла і було достатньо тепла. У нас зараз е, в закритому ґрунті в Закарпатті вже є суниця е, свіжа, буквально от недавно почалася. А в інших регіонах, я от е, спостерігаю за кількома регіонами України, в інших регіонах Волинська область, Львівська область, Київська область навіть, ще буквально тиждень часу і в нас почнеться сезон. Вже ягода така от-от-от е, достигне. Буквально, якби не оці пониження температури, ми б вже мали свіжу ягоду. А так вона ще чуть-чуть приторможується в цей достигання буквально цієї ягоди. Тому сміливо можу говорити, що сезон ягідний в Україні стартував цього року швидко. Е, якщо ми беремо до уваги повністю все виробництво, включаючи закритий ґрунт. Відкритому буде трошки пізніше, але все одно е, я думаю, що початок е, сезону відкритого ґрунту буде в Україні вже в другій половині травня. Це в порівнянні з минулим і позаминулим роком на добрих три тижні швидше. Ми зараз, я зараз говорю тільки про відкритий ґрунт. Коли ми минулого року масово почали збір вже десь п'ятого, сьомого, десятого червня, то цього року в двадцятих числах травня нас вже піде повністю е, сезон збору е, суниці, і літня малина теж, в, я думаю, буде швидше. Е, це отакий короткий такий, якби, екскурс в те, що відбувається зараз. Е, будь ласка, звертайте увагу на шкідники. Е, в нас зараз активна дуже Оленка Волохата, при тому, що є достатньо, цвіте все, цвітуть сади повністю, яблуня цвіте, вишня вже перецвіла, е, купа всього, кульбаба цвіте. Це все добре, але разом з тим для суниці її теж вистачить. Я вже бачила на суничних плантаціях Оленку Волохату. Будь ласка, зверніть увагу, приманки, захист, хто чим працює, е, має бути. Не використовуйте наперед ніяких інсектицидів. Якщо ви не бачите шкідника, інсектицид не потрібен. Якщо ви бачите шкідника, працюємо при умові, що, ми, що кількість цього шкідника досягає економічного порогу шкідливості. Це важливо. Якщо ми зараз маємо дощову погоду, ми маємо надлишкову вологу, зверніть увагу, будь ласка, на захист. Не вдасться вам виростити вашу ягоду без фунгіцидного захисту, без будь-якого захисту, ну, залежно від того, хто працює, як, хто органічно, хто традиційно, особливо в таких умовах. І пам'ятайте, що ми захищаємо квітку. Сіра гниль починається з квітки. Ми не можемо чекати до моменту, там, тиждень до збирання урожаю, щоб внести свіч. Може бути занадто пізно. Для цього є спеціальні системи захисту, треба все врахувати, врахувати особливості сортів і з цим працювати. Не можна нехтувати особливо в цьому році, тому що ми бачимо таку підвищену вологість, пов'язану з дощовою погодою. Ну і стреси, погодні температури, оці погодні скачки, температурні скачки, вони не сприяють тому, що рослинка буде міцною, вона навпаки буде ослабленою. Тому це все треба врахувати. Стандартна ситуація, все треба мати. Треба мати антистресанти, треба мати достатньо добрива, треба мати все для захисту. Зоя Михайлівна, може ви доповните що, чимось мою історію?
Мікрофончик.
Вас не чути? Ой.
Угу.
Що вимкнула звук.
Мікро... Угу.
Да, щоб не заважати, я вимкнула мікрофон і забула. Е, добро, доброго вечора всім ще раз. Ем, що, що стосується стресів, це стосується всіх рослин, і плодових, і овочевих. Ну, овочеві рослини у нас зараз іще такі, що дійсно дуже бояться приморозків, вони ще в теплицях в розсаді. А <clears throat> такі холодостійкі, вони, яка може бути проблема? Якщо різке зниження температури, наприклад, в парасолькових і ну, капустяні культури, якщо у вас є вже висаджені ці рослини, то може бути, в залежності від того, наскільки міцні, ну, в гібриді, наскільки міцні зв'язки гібридизації, то може бути, може постріляти, може викинути, ну, цвітонос через оце довгострокове пониження температури. Тобто, тобто якщо температура падає, бо в різних регіонах по-різному, я зараз на, на півдні-півдні в Ізмаїлі, тому тут немає такого різ, різкого похолодання, але в інших регіонах може бути. І може спостерігатись таке, що на ранніх посівах той же цибулі або на ранніх посівах моркви з часом можуть з'явитись якісь цвітоноси викинути через те, що рослина дворічна, і вона розуміє це як яровізацію. Тобто, коли йде, росте, активний рост іде, і потім іде зниження температури. І тривалий час знижується температура, тримається, і тоді рослина, у неї срабатує команда, що треба забезпечити себе нащадками, і через це треба створювати бігом насіння. І деякі гібриди дуже так активно можуть кинути вам цвітонос потім, пізніше, не зараз. Але ви не будете знати, звідки це взялось. Тому працювати антистресантами сразу раджу, бачите погоду таку, що, що якісь, ну, такі при пониження температури хоча б дня три тримається таке, що вночі там холодно, і вдень не дуже тепло, то краще сработайте по власному досвіду атоні, атонік за бажано за три дня до настання якихось приморозків. Вже маю власний досвід, коли рятували навіть сади, які квітли отаким чином. Значить, після того давали ми атонік за три дня, після заморозків, якщо проходить цей період, то можна дати знову або атонік, або можна дати вігортем. Це, знову ж я кажу, схема, по якій працювала я. Тобто можуть бути подібні препарати з іншою назвою, я просто даю вам так, як я працювала. В вігортемі там вже йдуть водорості, ну, витяжки ці, і е, е, значить, альгуми. І е, за рахунок цього рослина легше адаптується, бо це е, там терпени ці йдуть з скандинав... ну, з северних, з північних водоростей. Відповідно, вони зви... рослина звикає е, за рахунок тих амінокислот, тих терпенів, що там є, вона легше адаптується. Вегартем С я давала, і потім через наступна обробка це був стимулянт. Ну, це, знову ж таки, конкретні препарати, які е, я маю власний досвід використання. Можна використовувати інші. Я не рекламую нічого, я просто ділюсь з вами досвідом. Тобто ми даємо е, до е, стрес, коли бачимо, що будуть стресові умови, навіть і на е, моркву, навіть на, там, е, якщо чесник, е, цибуля, краще себе перестрахуйте, бо потім будете дивуватись, де у вас взялась оті цвітоноси викинуло. Через що? А це може бути от зараз якраз в мене теж на власному досвіді, я вже багато впевнила, що дворічні рослини, вони можуть себе так повести. Так само і капустяні теж буває, що коли вже формується голівка, вже така починає е, ставати плотна на ранніх капустах, наприклад, і потім раз їх похолодання, і може давати навіть капуста може дати цвітонос. Це рідко, рідко зустрічалось, але було і таке, що вони просто сприймаються як момент яровізації. Тому з, з Іриною згодна, що е, анті, антистресанти, саме такі кріопротектори треба давати для того, щоб не тільки не замерзло, а ще й для того, щоб потім не було сюрпризів.